Тростянецький лісгосп припиняє свою роботу. Відповідно до наказу ДП «Ліси України» від 18 жовтня 2024 року філія Тростянецьке лісове господарство ДП «Ліси України» припиняє свою діяльність. Про це стало відомо на сесії Тростянецької міської ради. Голова громади Юрій Бова повідомив присутнім, що до нього надходять звернення від працівників підприємства, які попередньо отримали повідомлення про скорочення.
Тут мова йде наступне. Повідомляємо вас, ну, тобто працівника якогось, що відповідно до наказу Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» від 18.10 номер 1807 про припинення філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» відбувається припинення філії Тростянецьке лісове господарство «Ліси України» шляхом її закриття. В зв'язку з чим проводиться скорочення штату філії Тростянецьке лісове господарство «Ліси України». Посада, яку ви займаєте, підлягає скороченню. Ви будете звільнені згідно з пунктом 1 частина 1 стаття 40 КЗОТ України, ну, там номера статті, з дотриманням усіх гарантій, передбачених Кодексом України про працю. Роз'яснюємо, що ви маєте право на звільнення до закінчення двомісячного сроку попередження з дотриманням всіх гарантій, передбачених КЗОТом України, Кодексом законом про працю. Працівник, попереджений про заплановане звільнення до моменту звільнення, виконує свої трудові функції відповідно до посадових обов'язків та правил внутрішнього трудового розпорядку філії Тростянецьке лісове господарство ДП «Ліси України». Протягом усього періоду попередження вам може бути запропонована інша робота.
Тростянецький лісгосп був та залишається одним із кращих у своїй сфері діяльності. Підприємство неодноразово нагороджували відзнаками та грамотами. Та головне – це одне з бюджетоутворюючих підприємств Тростянецької громади. Лише за рік лісгосп сплачує більше 6 мільйонів гривень податків до бюджету громади. Це кошти для утримання освітніх закладів, медичних установ та інших соціальних і комунальних підприємств.
Наш лісгосп займав перші позиції в області, наскільки я пам'ятаю, останніх 15 років. Це є підприємство, яке є зразковим підприємством на території Сумщини і України по веденню лісового господарства, по продажу лісової продукції і так далі. Люди стривожені реально цією ситуацією, тому що людям нічого глобально не пояснюють.
На сесійному засіданні був присутній і головний лісничий Дмитро Кунцевський, який очолює філію Тростянецьке лісове господарство.
Як уже було сказано, всі працівники філії були попереджені про припинення діяльності шляхом її закриття та скорочення. Проте було зазначено, що всі робітничі професії переходять в новостворену філію без змін. Якщо буде так, ну зараз це Північний лісовий офіс, а буде північна філія, до якої війдуть
А яка це новостворена філія? Офіс Суми.
Всі філії, які є в Сумської, Чернігівської області.
Тобто наша філія, ну, грубо говоря, закривається, і працівників чи когось візьмуть у цей північний лісовий офіс
В новостворену філію.
в Сумах.
Так.
А що буде, яка буде юридична форма в Тростянці? Чи ніякої не буде?
Юридичної форми не буде.
Взагалі. Тобто структурне утворення. Тобто раніше було підприємство, давайте звернути увагу, державне підприємство, затіяли реформу. Підприємство сказали нам, що тут буде філія, не переживайте, все одно будуть люди тут ваші, все одно буде керівництво і так далі. Зараз, виходить, керівництво буде в Сумах.
Так.
Так виходить. І ну, дивіться, але податки сплачуються там за місцем здійснення реєстрації філії або відокремленого підрозділу. Тобто, якщо ніякого підрозділу тут не буде, то податки від лісгоспа можуть піти всі в Суми.
Тут буде створено надлісництво і земельний податок або лісовий податок, вони всі будуть сплачувати.
Ні, земельний це согласний. Нас цікавить ПДФО.
По ПДФО питання відкрите, ну, так як я розумію, ну, це потрібно запитати.
Земельний там це як
Я не, ну, зараз наразі не можу відповісти.
182 працівника. Тобто це, ну, багатьох людей, ну, діти і так далі. І не факт, що їх всіх візьмуть на роботу, правильно? Ну, бухгалтерія не нужна.
Значить, ще раз наголошую про те, що нам було надані роз'яснення, відповідно до яких всі робітничі професії вони переходять без змін.
Ні, робітничі, але ж ІТРовці.
А всім етеровцям також буде запропоновано посади, і якщо буде бажання, то будуть працевлаштовані. Реформа, вона відбулася не зараз і відбувається не зараз. Є постанова Кабінету міністрів, це від 7 вересня 2022 року, де ліквідовані територіальні органи Держлісагентства, тобто, ну,
Відбувається не тільки в Тростянці, відбувається по всій.
по всій Україні, так. При переведенні бронювання збережеться, тобто ніяких змін в цьому не буде.
Ну, але де юре вже броні то по тому підприємству, де були, не буде. Треба її скасовувати і проходити заново. І нове керівництво нового цього північного лісового офісу повинно подавати вже буде на ТЦК в Суми, не в Тростянець. Звісно. І дивіться, і чисельність, і чи возьме, і від юрособи Сумської юрособи. І там питання, кому попаде чи не попаде бронь. Дивіться, сразу знімається.
Дивіться, ми почули купу питань, які сьогодні, ну, такі дуже ризиковані для людей, в першу чергу.
Буде, якщо можна, я відповім.
Да.
Ще раз наголошую про те, що буде шляхом переведення, тобто звільнення такого по цій статті не буде. Тобто це загальна така фабула, ну, але ж буде відповідним чином влаштовано, що через переведення. 36 статтю.
А скажіть, будь ласка, куди будуть переведені працівники, такі як бухгалтерія, юристи, у вас там багато таких працівників? Куди вони будуть переведені? Тому що ж вас не буде нікого в Тростянці.
Чому офіс буде залишатися, скоріш за все, ну, буде також офіс в Сумах, частина піде в Суми, частина залишиться на місцях. Багато навіть працівників, які будуть працевлаштовані в Сумах, будуть залишатись на місцях працювати.
Голова профспілки Тростянецького лісового господарства Наталія Гусакова також виступила перед депутатами та роз'яснила ситуацію.
Згідно положення про філію, ми керуємось наказами ДП «Ліси України». Знову ж таки, повторюсь і наголошу, реформа не почалася сьогодні, вона не почалася 24 жовтня. Вона почалася ще в 2022 році, коли утворилося державне підприємство «Ліси України» і коли всі лісгоспи перейшли під його керівництво. Тобто зараз в своїй діяльності ми керуємось наказами тільки державного підприємства «Ліси України». Є наказ про припинення філії шляхом закриття, це ви вже почули. І в нас, як і у вас, питань відкритих дуже багато. Дуже багато. Це все ще в процесі, це все ще в розробці. Але наголошу, що така реорганізація, вона відбувається не тільки по Сумській там і Чернігівській області, це відбувається в межах на загальнодержавному рівні. Да, згідно усної такої запевненості, всі виробничі підрозділи, всі виробничі переходять у новостворену філію Північний лісовий офіс. Вона вже є, вона створена, там є вже директор, вона знаходиться в Сумах. З приводу надлісництва на законодавчому рівні це поки що ніде в нас цього немає. Ми чекаємо щодо цього теж роз'яснень і якихось документів, але так по попереднім таким теж нарадам і всьому зрозуміло, що це Об'єднання Охтирки з Тростянцем. Відповідно, штати там будуть розподілятися відповідно в кількості, і там, може, нам теж їх доведуть. Підрозділи поки залишаються. Всі лісництва, автопарк, нижній склад, тобто все поки залишається. Права і пільги всі зберігаються однозначно. Ті, хто в декреті люди, за ними теж зберігаються права і пільги однозначно. З приводу бронювання, так, нас запевнили, що воно буде переходом. Поки що немає заяв на переведення. Я так розумію, це буде вже в грудні місяці, тому що фінансово-господарську діяльність ми проводимо ще до 15 грудня, і тобто до 15 грудня ми займаємося своїми справами. Ні-ні-ні, заяви ще не писали. Я так розумію, це буде в грудні. Заяви на звільнення, так, теж вони ще не надходили від працівників, тому що, ну, поки що ми чекаємо, що буде далі.
Після попередньої реорганізації кількість працівників підприємства скоротилася на 10%. Наразі в лісгоспі працює трохи більше 180 працівників. Тож, чи не позначиться реорганізація підприємства на кількості працівників, остаточно невідомо. Однак це точно має негативний вплив на бюджет Тростянецької громади.
Зможемо без цих 6 мільйонів, ще без 6 мільйонів. Зараз ПДФО вирішують в Верховній Раді. До речі, доведу до вашого відома, що позавчора відбулося засідання бюджетного комітету Верховної Ради, на якому присутній наш виборець, не виборець, а вибраний Тростянецькою громадою, в тому числі депутат народний Микола Задорожній, він не проголосував за те, щоб залишити в місцевих бюджетах 64% ПДФО. Ставилося питання спеціально на бюджетний комітет, щоб 64% залишалося далі. На це наполягає Рада Європи – не зменшувати податки до місцевих бюджетів. Два голоси вчора не хватило на засідання, тобто позавчора, два. І один з цих голосів – це голос Задорожнього, який не голосував, щоб у нас було грошей скільки, ну, по крайній мірі, скільки було в минулому році. Тобто буде зменшення на 4%. 4% – це, Марін, скільки ми прогнозуємо вилучення? Ну, зменшення. 8 мільйонів мінусом. Давайте додамо ще 5 мільйонів, 6 мільйонів лісгоспа, 14 мільйонів. Ми можемо про будь-які ремонти, будь-які речі, придбання і все інше, обладнання, техніки, інвентаря і все інше забути. Я вам скажу реально. 15 мільйонів – це, ну, все.
Як наголосив Юрій Бова, жодного повідомлення про ліквідацію чи реорганізацію підприємства до Тростянецької міськради не надходило.
Якщо по першому кроку там хоча б там трошки нас повідомляли і, ну, запевняли письмово, що не буде скорочень і все інше, але бачимо, скорочення відбулися. 18 працівників пішли на вулицю. Тут нас ніхто нічого навіть не повідомляє абсолютно. І закриття філії – це серйозна штука. Хоча підприємство, і дякуємо кожному працівнику про те, що дійсно те, що сказав пан Дмитро, Відновили роботу, якісно працювали і виконували всі плани після окупації, що було дуже важливо зробити в нашому місті. Тростянець є пілотним містом по відбудові сьогодні України. Це президентська ініціатива, реалізовується урядом. І моя особиста думка, що в пілотному місті скорочувати підприємство, яке впливає на соціально-економічні показники життєдіяльності цього міста, це просто надневиважений крок, який сьогодні робиться. Це перше питання. Стосовно діяльності Північного лісового офісу, яке створено, як він створений, які його правові його, скажімо так, позиції функціонування, ми не знаємо до кінця. Що це за суб'єкт, про це ніде абсолютно поки що не говориться публічно. Тим більше не говориться публічно про це надлісництво. Що це за орган, ким він, чим він передбачений, яким законодавчою ініціативою він передбачений, в якому законі він прописаний. В законі про лісове господарство такої функції, здається, нема надлісництва. Ну, є лісництво. Що таке надлісництво, яка його персональна функція, поки тяжело сказати.
Після тривалої дискусії депутати міської ради вирішили направити звернення до прем'єр-міністра України, Міністерства інфраструктури України та народних депутатів України, в якому висловлюється прохання не припиняти філію Тростянецьке лісове господарство з наведенням аргументованих фактів щодо важливості збереження підприємства.